Не дури мне башку, Мейсон. Я знаю, когда ты врешь. шестьдесят первый, залив свиней, что там было?
Там всех убили.
Врать бесполезно, Мейсон. Мы знаем, что там был ты, Вудс и Боуман.
Вот. Боуман.
Драгович. Ты помнишь Драговича?
Кастро. Мы хотели убить Кастро.
Отже, друзі, всім привіт! Ви на моєму каналі, і сьогодні перше відео ми проходимо гру Call of Duty Black Ops один.
Скоро сюда заявится полиция. Надо торопиться.
Головний герой
Вудс.
Алекс Мейсон,
Живу, Карлос. Боумана помнишь?
Затока свиней,
Карлос.
Это Мейсон.
Карлос.
двадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року.
Достал, что надо?
Он будет здесь, на плантации. Моей плантации. Нападение на аэродром отвлечет их, а вы войдете внутрь.
А что потом?
Вас заберет транспорт. Успейте только.
Отлично. Мы не одни.
Saquen los papeles. Ahora. Sal de aquí, puta capitalista. Oye, ¿de dónde tú eres? Я сказал, откуда вы?
Не дергайся, Вудс, жди.
С тобой говорю.
Понеслась. Що мені подобається Call of Duty, то що тут нема нудних
Все готово. Собирайтесь.
Извини за бар, Карлос.
Нет проблем, мы разберемся с телами.
а, навчальних місій.
Выходят из машин.
Ну, я думаю, якщо ви граєте шутери, то вам не обов'язково вчитися, як ходити, як стріляти.
Открывающий огонь. Будем пробираться через улицу к стене.
Ви це і так вмієте. Ви це і так, думаю, вмієте. Отже, Куба, шістдесят перший рік, Затока свиней. Нагадаю, що Call of Duty — це повністю видумана гра, проте частка реалістичності а, є, адже операція в Затоці свиней дійсно була. Ясно, що фігуруючих осіб, таких як Вудс, Френк Вудс, Мейсон і Боумана не було.
Утверждаю.
Ця місія закінчилась повним провалом і програшем Америки.
Понял, выдвигается.
Тут багато хлопців. Їх дуже багато. Кидаємо їх гранатомет. І біжимо до машини. І як ми бачимо, кубинці дуже привітні. Кидають нас градом з куль. І неважливо те, що перші почали стріляти ми.
Он сейчас вырвется. Ты сбежал от ополченцев. Началась высадка войск в заливе свиней. Ты направлялся в комплекс Кастро. Мы его теряем. Говори еще раз. Выбора нет.
Какого хрена?
Вот и комплекс. Карлос и его люди должны напасть на аэродром. Уже сейчас. Это сигнал. Цепляйся!
І в даній грі а, операція сорок, тобто це ця операція, вона спрямована на ліквідацію а, кубинського, скажімо так, правителя,
Держаться вместе.
правителя Куби Фіделя Кастро. Наш, наша нескромна троїця має його ліквідувати в
Впереди конвой, не вступай в бой.
даній місії. Проте зайду трошки наперед. Місія теж закінчиться провалом.
Тихо. Пусть пройдут мимо.
Озброєння у нас пістолет А С П і М шістнадцять з підствольним гранатометом і прицілом.
Боуман, заходи слева. Выдвигаемся. Противник мертв. Сюда, по лестнице.
Принято.
Кастро параноик. И не без причины. Мы пытаемся убрать его уже три года.
Сегодня нас ждет успех.
Обережним. Бачу. Одного я. І другого бачу. Клас. Хороший пристріл.
Держаться вместе.
Так, ми пробираємося в комплекс Фіделя Кастро, де ми його мали би ліквідувати.
Роман, поднимайся на крышу! Если что, крикни! Все комнаты, пока не найдем Кастро.
Похоже, сами не знают, что бомбят.
Мы по Цель должна быть впереди.
Взагалі, серія Call of Duty, загалом ігри Call of Duty, як на той час, це одні з найкращих ігор. Вони дуже якісно, ну, дуже якісно зроблена. І не тільки ця серія, не тільки Black Ops, також і Modern Warfare, і World at War. Тобто, загалом Call of Duty це, напевно, одна з найкращих ігор, яку я загалом грав в своєму житті, та й, думаю, не тільки я. Здається, кожен погодиться, тих, хто грав Call of Duty і інші шутери на сюжетні. Погодиться, що це дуже хорошо. Ось є Фідель Кастро. Духа.
Какие фанатики готовы умереть.
Як він гранатів закинув.
Скинемо тоді.
Заходи справа!
Вибач, Вудс. Єдиний е, мінус, який мені не подобається, тут є заскриптовані моменти, от такі як ось цей, коли Боуман виходить з противником. Я не розумію, це наш чи це не наш. Я міг... А... О. Я міг тільки що настріляти по Боуману і фактично мені би зарахували як поразку, щоб я не атакував союзників. Є косяки, але в загальному гра зроблена як для своїх років, вона зроблена досить гарно і якісно. Що мене дивує, то це відсутність якихось багів. От і для чого треба був гранатомет, справді. А тут є ер пе ге. Гранатометом теж можна повоювати. Так, а ну. А, ну це гранат. Їх багато. Мені це не, не подобається. Правді. Мені це не сильно подобається.
Благослови тебя Бог, Карлос.
Скорее, на сахарную плантацию.
Санчес. Ми вже на локації. І скоро буде аеродром. Ми маємо літак. І фактично цей літак — це наш шанс вибратися. Це не взривається.
Легесенько нас контузило, але ми не, не розчаровуємося. Маємо стріляти по кубинцях. Просто поливаємо їх з кулемета, самим захищаючи наш літак, бо кубинців багато. І зараз ми жертвуємо собою, фактично заради того, щоб наші побратими спокійно втекли. Кажуть, геройство не проходить незамічено.
Мертв. От наших рук. Нет. Это был двойник. Мы узнали о вашем плане.
Мы все знаем.
Он полностью ваш, генерал. Вот мой подарок в честь наших новых отношений. Но пусть он страдает.
Такого страдания он даже не представлял. У меня есть идеи, американец.
О да. Это точно.